Так, всім слава Україні! Сьогодні у нас столик німецького якогось фрезера, ровесника Шнапі 42-го року випуску. Ось, потрібно пошліфувати. Шліфуємо зараз стіл вертикальний, а посередині яма, горб, горб вірніше. Отак потрошки знімаємо. Поставлений на паралельках. Ямка така суттєва. Вже зняв 5 сотих, а ямка все рівно ще проглядається. От. І треба ще буде пошліфувати. Зараз, зараз дойду, бо місця мало. Пошліфувати ось цю гравіцапу так само. Бачите, в неї тут прилив є. Зараз світло включу. Так, в неї тут є приливчик такий. Зразу заодно вилитий з цим. Тут буде проблемно трошки зайти, але зробиться. Ластохвости у нас всі 50 градусів. І з другої сторони так само. Так само треба буде зробити, прошліфувати. Дуже цікаві кріплення ластохвостів. Дуже цікаві, потім покажу. Я ще такої системи піджиму клина не помічав. Тобто клин у нас йде подвійний. Досить цікава система. З одної сторони вона просто регульована, а з другої сторони у нас трошки складна в виготовленні. Бо у нас клин працює трьома сторонами. Так що покажу потім, буде ближче вже. Ще ямка є, ще дрем. Вже, здається, виходить. Так, вже виходить на чистову. Ця сторона вже пройшла. Зараз пройде, замінимо круг на чистовий.
Добре. Так, є конячка. Зараз перевертаємо на другий бік. Перевертаємо на другий бік, шліфуємо ластохвости. От. Так, трохи є виробітка посередині, така нормальна. Десь до 5 сотих точно. Я вже 3 сотки зняв. То воно ще отак тільки. Може і більше, може і до 10 бути. Я ще не доїхав. Трошки Берті обрізав круга цього захисту, бо тут цей вухо постійно мені мішало в роботі. Для плоскої шліфовки то може бути круг, захист великий, а коли робиш профільну, дуже часто мішає. Та й для плоскої мішає, бо такі речі з всякими виступами, вони попадаються і потім мучишся.
Дивний ефект через екран. Тут не видно нічого, а через екран, коли йде сповільнення трошки чашки, там буквально якась там 10 обертів, зразу візуально виходить кольцо, що б'є. А насправді його не видно, що воно там б'є. Ну, візуально, типу, що б'є, бо воно правлено чітко, то що тільки цей поясочок не поправлений. Його зразу показує. Верхушку, типа. Так, це чорнова вже доходить, зараз ще раз чистову. Ага, чуть я не забув. Хотів вам показати. Вже сказав, покажу, як обіцяв. Отже, у нас є ось такі направляючі і ось такий клин. Бачите, тут у нас йде кут 50 градусів, а тут у нас непонятно що. Тут десь в районі 30, я не заміряв, а так на око. От, і там стає ось такий клин. Він є рівнобічний. От, він є рівнобічний клин, має два упори. Від того, щоб він не їздив вверх-вниз, щоб він був зафіксований. От, і робоча сторона тут ось ця є. От, він є рівнобічний. От, по-моєму, рівнобічний, да? Чи ні? Тут виглядає рівнобічний, ага, але тут ця сторона щось йде на спад. Ну, коротше, факт того, що він зроблений так, що у нас він упирається тими упорами. Ось там є два штифта. Два штифта, я не знаю, той фонарик в мене світить і не світить. Два штифта. І виходить, що він ними впирається ось так. І фіксується, що він не переїжджав вверх-вниз. Тобто у нас виходить така система. І збоку, отам, йде другий клин. Цей вже йде прямокутний свого роду клин, чотиригранний. І він вже просто, отой клин, що там, Відпихає, коли він заходить, він з другої сторони має заходити. Трошки неправильно запхав. От, і він, оцей клин, відтягує. Тобто ним ми можемо регулювати саму цю. Така система, мені здається, є зручніша в ремонтопридатності, бо ми можемо при зносі клина його трошки підшліфувати. Так, по ідеї. А вже цим дотягуємо. Ну і принаймні ось цей клин зробити легше, як зробити звичайний клин. Чи такий трапецеподібний, ромбовидний, чи як він там. От. Простіше таку планочку зробити і там грубшу чи ще щось, вже її поставити, ніж робити той звичайний клин. А цей може бути ремонтопридатним. Пошліфувати, і він же у нас довжина не пролітає, він у нас стабільно однакової довжини постійно, тільки буде відходити все вище і вище сюди. От тут він має рух, тут він має запасу ще трохи, отак. Ну, звісно, ця площина, на яку він впирається полка, буде зменшуватись кожен раз. Ну, але я не думаю, що настільки критично, як воно зменшиться там на 1,5 мм. Хоча тут знос зробити на 1,5 мм, не знаю. Станок 42-го року випуску, а тут ще, я так дивлюся, що все чітко навіть. Так що нема тут якихось печальних історій. Тут навіть ще клин в такому стані цікавому, гарному. Досить дивна канавочка зроблена. Риски в канавочці йдуть від якогось інструменту, не знаю, що це був за інструмент. Таке враження, що це було якесь сверло. <laughs> Бо вони йдуть перпендикулярно всі. Ось так. Немає якихось кругових там канавочок. Вони всі йдуть перпендикулярно. Може, вдасться зазняти. А от, ви бачите, як видно. Також цікаво, як це зробили в 42-му році <clears throat> тим інструментом. Ну, тут зверху йде канавочка. Ага, отвір йде змазка. Туди, цей стьок. Кровостьок, так? Як в ножі. Ну, не знаю, цікаво, чим це було вигреблено.
Що це був за інструмент такий, що воно так жух і зняло. Хоча вихід такий півкруглий, зроблений, видно, так якби якимось наждаком. А сама фаска тут так. Чи то може зашліфовувало якимось маленьким дремелем, чи що, типа. Щось подібне. Пневматична якась була шарошка. Може таке бути. Якась твердосплавна йшла під кутом і робила. Ну, якось так. Може, зараз цю всю тему треба буде теж закріпити на станку і пошліфувати. Ну, тут виливали німці це чудо з чудес все разом. Ось цей прилив такий монументальний. Могли його, в принципі, зробити зйомним. Нічого не мішало, тут його так прикріпити на 4 болтика, тут на нього нагрузка не йде така зверх нелюдська. Я думаю, що тут 4 болтика на М8 би справилося з головою. Правда, я не знаю, що тут кріпиться. Може, теж якийсь жорсткий. Ще тут якесь кріплення є. Може, щось кріпиться важке. Ну, теж таке. Ну, в общем, нам треба факт того, щоб пошліфувати ту сторону задню, на таку висоту підняти. Оце все діло. Життя є моє. Тут у нас є добрих 180 мм, треба від горизонту підняти. Так? 190 навіть з запасом, щоб було, щоб десь не провтикати. Отже, 4 паралельки на 190 треба. 4 паралельки на 190, щоб нам пошліфувати цю сторону. Розкаряка. Угу. Ну, такий він, цей чавун похожий на сталюку. Реально, такий як сталь. Матеріал не чорнить, не пилить. Матеріал бомбезний. Зараз такого не роблять. Так, а цю розкаряку ми знімаємо. Вона вже прошліфована. Ось ці тут задирчики є, просили не знімати. Зробити тільки по торканню, скажімо так. Як просили, так зробили. От, щоб мінімізувати знос клина. Ну, Я думаю, що нічого шкідливого не буде. Я тут ще перед шліфовкою взяв щітку, дротянку, і нею тут все файно вигріб, видер, по можливості прошкрабав, потім пошліфував, щоб там може якийсь абразив не лишився. Хоча звідки там абразив, не знаю. Але може якісь вкраплення були. Ну, після того, як я щіточкою попрацював, то воно трошки освітліло. От, ну якось так. Знімаємо, ставимо другу, шліфуємо далі. Шліфується непросто, круг дуже швидко сідає, треба дуже багато правок робити. А я роблю тут дві чорнових правки і дві чистових, щоб прошліфувати, бо здалось би сюди круга зеленого, але не влазить мій зелений круг, справляти його просто нема змісту, бо тут дуже багато буде пилюки і так далі. Та й шкода круга. Тим більше під 50 градусів важко круга знайти ще. А справляти звичайний круг на 50, то він просто тут розлетиться. Отак. Бо ластохвіст у нас дуже гострий. Отак у нас виглядають пірамідки. Ось це все шліфовано паралельки за одну установку. О, три комплекти. Вони всі одновисотні. По висоті підібрав. Зараз будемо виставляти, садити на ластохвіст. Ось так. На ці дві бази треба буде посадити. Акуратненько. Акуратненько треба буде їх туди запечатати. Ну, чим добрий магніт, що я взяв. І отак воно собі гарно поставилось, тільки треба буде підняти круг, бо не влізе. Так, підняти, щоб він заліз туди, щоб я його не розбив при установці, як то кажуть. Думаю, досить буде. Так буде високо шліфуватися досить. Зараз поставлю, побачимо. Так, наліпили смотово таку цілу піраміду. Отже, у нас все стоїть на паралельках, виставлено, зробив додаткові кріплення, все прижав, все зажато, провірив, чи у нас того не йо, все проходить. От, тому так, ззаді теж прижимчик, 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 прижимчик. Тут вісюлька буквально чуть-чуть над горизонтом.
Отак воно все виглядає. Зараз будемо шліфувати. От, починаю з цієї сторони. Починаю з цієї сторони, тому що та сторона у нас переважно більше зношується. От, і тому що так буде зручніше працювати. Ми ж тут, як працюємо, то робота по металообробці — це так, як гра в шахмати. Тобто ми мусимо свої дії узлагоджувати наперед на 5 кроків, на 10 кроків. Бо якщо ми на якомусь кроці втратимо послідовність обробки, то ми будемо лишній раз йти через гору, от, лишній раз будемо собі створювати проблеми. Пояснюю, в чому проблеми. Отже, у нас тут є виступ, ось цей виступ. А це значить, що ми сюди кругом ось тим не заліземо. І нам треба буде його змінювати. От, якби ми зараз поставили на ту сторону, ми би прошліфували цю сторону, поміняли круг, прошліфували цю сторону, перевернули, знов поміняли круг і знов прошліфували. А так ми круг стоїть від стола вертикального. Ми зараз шліфуємо ту сторону, потім цю, знімаємо круг, шліфуємо цю. У нас ціла одна операція, одна заправка круга, навіть дві, відпадає. Тому це все економія часу, це все є економія ресурсів, скажімо так. От. Ну, було непросто це виставити. Непросто, ну, вроді деталь маленька, все, але вона така без рівноваги такої сильної, дуже легко може з'їхати. У нас тут ось тут дуже мала відстань, тобто десь всього-навсього там ще фаски є на циліндрах. І виходить, десь в районі 10 мм тільки стоїть. Тут у нас краща ситуація, у нас тут гарно стоїть. Але все ж таки все рівно може з'їхати при установці. Воно крутиться, деталь переважує, ну і треба плавно опустити. Я вже навчився потрошки плавно опускати щелчками маленькими, але все рівно воно має своє. Так що якось так. Деталька закріплена, лишиться її обкатати. То вже буде на наступний раз.
І шліфуємо. Потім все розбираємо, миємо, чистимо, витираємо, протираємо, розгрібаємо ці всі завали, перевертаємо і на другу сторону шліфуємо вже в цю сторону. Так що якось так. Так, кочерга Матрьона, бля. Це вже чистова йде зараз ластохвіст. Потім ще плоскі. Кружочок. Якраз проходить правочка. Ну і приблизно отак в мене закінчується робота. Берта підмита, помита. Інструмент весь сохне, стікає і сохне. Якось так.